Літні пригоди. Жило на світі два братики, старший Тарасик та молодший Петрик. Тарасик був дуже добрим, слухняним, щедрим та чемним хлопчиком. Він дуже любив природу, пташок та все навкруги, що його оточувало. А Петрик був неслухняною дитиною, завжди робив погані витівки, тільки шкодив природі. Ось на літні канікули батьки відправили хлопчиків до бабусі з дідусем у село. Тарасику дуже подобалося бути у бабусі з дідусем, адже у селі було дуже добре, чисте повітря, навкруги одна зелень, домашні овочі росли на городі, фрукти у саду. Неподалік був ліс, в якому протікала річечка. Тарасик бабусі з дідусем допомагав по господарству, годував домашніх тварин, доглядав за деревами у садку, за рослинами на городі та за квітками на клумбах. Він їх поливав, адже влітку було дуже спекотно, а рослинам необхідна була водичка для їхнього росту та розвитку. Що ж можна сказати за Петрика? Він був розбишакою. Тільки но й видно, як гілочку з дерева зламає, на якій були плоди, як кущик вирубає, як гарну зелену травичку всю витопче. З'їсть цукерку, а фантик відразу й додолу кидає, та після себе не прибирає. Коли ходить до річки купатися, викидує в неї сміття, недоїдки їжі. Так після цього вода стала брудною, в ній неможливо було купатись, а рибкам жити. Одного разу Петрик пішов у садочок, нарвав гілочок з дерев, взяв сміття та розпалив вогнище. Природі набридло спостерігати за тим, як хлопчик тільки-но і шкодить їй. Підійнявся сильний вітер і подув, що є сили, та сталася пожежа. Густий дим стовпом став. Цей дим дуже шкодив повітрю. В повітря потрапили шкідливі речовини. Добре, що все це побачив старший братик Тарасик. Він покликав дорослих, та вони загасили полум'я. Після цього випадку Петрик дуже злякався, що могло статися справжнє лихо. Він посидів у своїй кімнаті, поплакав та й почав думати, як же багато поганих вчинків він робив природі. Деревам та кущам ламав гілочки, а їм було дуже боляче, вони ж живі.
Розкидав сміття у лісі та викидував недоїдки їжі до річки, в якій жили рибки та купалися люди. Розпалював вогнище, яке могло спалити все навколо, а також своїм димом забруднював повітря. Він попросив у всіх вибачення. Петрик змінився в кращий бік. Разом з братиком допомогли вони дідусеві у садочку посадити нові молоденькі саджанці дерев. Бабусі допомогли на клумбах насаджати квіточки. На городі вирвали весь бур'ян. Все це вони робили для того, щоб рослини очищували повітря, поглинали вуглекислий газ, а виділяли кисень. Сходили на річку та позбирали там все сміття та її очистили, а також зібрали все сміття з лісу. Ось так Петрик почав любити та доглядати за природним середовищем. Адже земля – це наш дім, чисто повинно бути в нім.